Десь там, у далекому далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка, сопілка і батюжок. Жив собі бідний чоловік і жінка. Вони мали трьох синів. Два були розумні. А треті не дуже. Звали його офермою. Минули роки. Чоловіки жінки зістарілися, а сини повиростали, стали легінями, як дуби. Перед смертю чоловік покликав їх і каже, Я умру, ви по одному приходьте на мою могилу ночувати кожний один тиждень. Добре неньку, відповіли хлопці. Чоловік помер, його поховали, а тут на могилу треба йти ночувати. Я не піду, я боюся, відповів найстарший. Може би, ти у ферму пішов за мене? А що, можу й піти? У ферму повечеряв, одягнувся у теплий кожух. І пішов на цвинтар. Ліг на новеньку могилу і збирається заснути. Раптом чує, це ти о ферму. Це я неньку. А чому першим не прийшов найстарший? Сказав, що боїться. А їсти тобі дали? Дали, а не холодно? У мене є теплий кожух неньку. За те, що ти добрий? Дарую тобі сопілочку. Як на ній заграєш, то сповниться все, що захочеш. А тепер йди додому. Оферма засунув сопілочку за пояс і прийшов додому. Поліз на піч спати. Найстарший спитав: Ну, як там? Балакав зненьком. А чому ви ні? І що вони казали? Питали, чи я їв, і чи не холодно мені? Найстарший не повірив. Все це тобі дурному приснилося. Най буде і так. На другий тиждень мав іти на батькову могилу середущий син. Але він сказав, я не піду. Не маю часу. Ти б не пішов за мене о ферму. А що, можу й піти? Походився дурний. Його нагодували, дали теплий сардак і верідку вирядили на цвинтар. На могилі о ферма простелив верідку, накрився сардаком і ліг собі спати. Та вчув ненький голос. Ти знову тут, синку, а чому другим середущий не прийшов? Казав, що він часу не має. Коли так? Візьми цей батіжок. Він буде рятувати тебе від небезпеки, а тепер йди додому. І можеш більше на мою могилу не приходити вночі? Оферма засунув батіжок за пояс. Подався додому і ліг на піч спати. Середущий спитав Ну, балакав зненьком, а як же ж? І що ж він сказав, аби найбільше вночі не приходили? Середущий не повірив. А що б ти скис? Таке може тільки приснитися дурному. У ферма захропів на цілу хату. Спав три дні і три ночі, а коли прокинувся, брати і їх жінки сказали йому Ти нам, як сіль в оці, та як хрін у носі. Йди звідси, куди очі дивляться, бо ми не будемо тебе дурно годувати». Най буде і так, відповів Оферма. Одягнув на себе дрантивий сердак. Засунув за через сопілку й батіжок і помандрував до самої столиці. Питав одного, другого і третього, чи нема десь муки на руки. Бо вже дуже хотілося їсти. Один чоловічок порадив йому нашому королеві треба вівчаря. Іди до палацу. Як попасеш п'ять років його вівці... То віддасть за тебе одну із своїх донюк. Хлопець до палацу поклонився королеві і каже: Хочу бути твоїм вівчарем. Король утішився. Дуже добре легіню, але одна умова. Як поженеш отару в гори, то най вона пасеться там, де схоче. Най буде й так. Погодився Оферма. Наступного дня погнав вівці в гори. Вони йшли і йшли. Не хотіли стати ні на хвильку. Вийшли на галявину, яка була покрита шовковою травою. Оферма ліг під дубом і заснув. Його розбудило ревіння. То прилетів триголовий змій, який розкрив над ним страшну пащеку. Чого ти роззявився? спитав Оферма. Твої вівці випасли мою шовкову траву. За це я тебе з'їм. Оферма схопив батіжок з-за череса і почалася бійка. Як цвьохне один раз, голова змія котиться до ярка, як гарбуз. Цьохне другий раз, уже друга голова летить, уздрів змій, що біда, і почав проситися. Не вбивай мене, легіню, лиши хоч одну голову. Я тобі подарую свою золоту хату. А в оферми добре, м'яке серце, і він відповів. Най буде і так, Ходімо до твоєї хати. Змій повзе за парубком і на кожному кроці хоче його вкусити. Але Оферма не ховає за черес батіг. Стали перед порогом золотої хати. Змій сказав У моєму лівому вусі є ключі від дверей. Засунь руку, візьми. І відчини. Твоя ж хата і твій ключ то сам і відчиняй. Змій стрипнув головою, ключ упав на землю. Підніми ключ Лейню, зманює Змій далі. Але Оферма теж не є дурний, Та ж сам кинув, то сам і піднімай. Коли Змій нахилився, Хлопець упік його батіжком. І Фертик, Змій більше не встав. Оферма відімкнув двері, увійшов до хати і сів собі за стіл. Йому захотілося викороти люльку, взяв золоту пушку та бакерку, але коли її відкрив, то звідси вискочив якийсь кудлатий псисько і спитав людським голосом. Чого хочеш, господарю? Спочатку люльку викорути, а потім коня, та не простого, золотого. Хочу об'їхати цю хату. Усе буде зроблено, господарю. Не встиг у ферма затягтися димом, як під вікнами вже став золотий кінь. Хлопець вийшов до коня, схопив його за золотою гриву. І сів в золоте сідло. Поїдемо над хмарами чи понад землею? спитав його кінь. Понад землею кінь пустився і летів цілий рік, доки Оферма обдивився свою золоту хату. Коли були знову на подвір'ї, кінь спитав Їдеш і далі, чи злізаєш? Та злізаю, бо мушу йти глянути, де ділися королівські вівці. Гоферма повернувся на галявину і шукає отару. Але вона гей би крізь землю провалилася. Нема ніде жодної овечки. Хоч реви до неба. Хлопець згадав про неньку висопілку, витягнув з під череса і заграв. Не минуло і хвилини, як вівці позбігалися і забекали довколо на весь ліс. Їх було ще раз так, як він залишив, бо за рік ягниці окотилися. Оферма погнав отару додому. А найменша донька короля глянула у вікно, уздріла його і радісно крикнула Тату! Вівчар вертається з вівцями. Не говори дурниць, заперечив король. Молодий змій давно його роздер на дрібні ковалки. Правду кажу, тату. Король виліз аж на дах палацу, дивився, придивлявся і зарепетував. Я все одно уб'ю лайдака, як не дорахуюся якоїсь вівці. Хлопець пригнав отару на подвір'я. Король вибіг і почав рахувати. Рахував три дні і нарахував ще більше, ніж було перед тим. Завтра знову поженеш, наказав у Най буде і так. Це ж моя служба, погодився вівчар. Уранці взяв торбинку з хлібом і цибулею, засунув за через сопілку і батіжок і погнав вівці на зелену пашу. Ї йшли три дні і три ночі, доки не дісталися на галявину з шовковою травою. Вівці паслися, а Оферма з'їв хліба з цибулею і ліг під старим дубом. Раптом чує, над ним хтось реве і ніби розмахує з запаленим околотом. А то форкав на нього вогнем шестиголовий змій. Оферма схопився, як ошпарений. Гов, дурний змію, та ж я не свиня, що хочеш мене обсмалити. Змій відповів. Твої вівці випасли мою шовкову траву, Своїм життям маєш заплатити. Змій роззявив шість пащек, кожна з них була така велика, як багацька стодола, оферма витягнув із за череса чарівний батіжок і як почав ним ляскати за якусь хвильку. П'ять голів полетіли в ярок. Змій почав просити. Змилуйся, Легеню. Дарую тобі свій кришталевий дім. Тільки не рубай мені останньої голови. Най буде і так. Живи, доки сам не здохнеш, відповів оферма. Ходімо до твого кришталевого дому. Змій тягся за офермою, щоб скочити на нього і з'їсти. Але хлопець теж не був дурним. Як цьохне батагом, то лиходів десяту розвивається. Перед порогом Змій сказав Ключ у мене під язиком. Засунь руку і візьми. Ага! Шукай дурніших за себе. Не дам тобі відкусити руку. І вівчар свиснув батіжком. Виплюнь. Змій виплюнув кришталевий ключик. Бери і відчиняй, наказав ферма. Відчини ти сам, відповів Змій з такою злобою, що спащий зі словами вирвався сніп вогню. Легінь відтяв Змієві шосту голову. Потім узяв ключик і відімкнув двері. Як увійшов, очам не повірив, довкола все блищало, аж сміялося. Оферма сів за стіл, почув себе господарем. Закортіло навіть запалити. Взяв зі столу пушку та бакерку і відкрив її, звідти знову вискочив якийсь кудлатий псисько і запитав людським голосом, чого тобі треба, господарю. Подай мені люльку, хочу посидіти, бо зроди не бачив отакого дива. Приведи і коня, аби я міг об'їхати дім. Не встиг оферма й раз пакнути люльку, як перед вікнами вже стояв кришталевий кінь з кришталевим сідлом. Оферма вийшов на подвір'я і сів на коня. Як ти хочеш їхати понад хмарами чи понад землею? спитав його кінь. Понад землею. Аби видно було все. Що є в дому. О Ферма вівка від утіхи? Так йому подобався кришталевий дім. Вони їхали два роки, вернулися на подвір'я, і кінь спитав: Поїдемо далі? Ні, мушу злізти, бо не знаю, де королівські вівці. О Ферма знову побіг на галявину. А там жодної овечки. Він витягнув неньку висопілку і заграв. Тієї ж хвилини почали збігатися до нього королівські вівці. А їх було у три рази більше, аніж передом, бо ягниці двічі окотилися. Погнав овець додому, як наближався до палацу, Найменша королівна аж у долоні заплескала. Тату, вівчар повертається з нашою отарою. Не кажи, його вже давно з'їв з серед змій, відповів король. То фермо, тату. Король вибрався, аж на комен палацу, дивився, придивлявся і раптом загорлав. Знову той лейдак іде на мою голову. Та як не дорахуєшся хоч однієї вівці. Тут йому кінець. А Оферма йшов собі веселий, моргав найменшій королівні, яка сіла на вікно і сміялася до нього. Король навіть не рахував вівці, так їх було багато. Став надутий, як сова, а оферма каже, та наймолодша королівна буде мені за жінку, правда ваша милість? Не криши, Петрушку, бо риба ще в річці, сердився король. Найстарший змій має тебе роздерти, аби ти знав. Завтра знову виганяй отару. Уранці оферма сунув у торбину хліба й цибулі та й погнав овець на пасовисько. Дійшли до галявини, на якій росла шовкова трава. Легінь з'їв ковало хліба із цибулею і ліг під дубом спати. Нараз почувся такий рев, що листя на деревах затремтіло. Е, спати не можна. Бо сюди летить найстарший змій, подумав ферма, згадавши, чим погрожував король. Справді, на галявину налетів старий дванадцятиголовий змій, сипав довкола себе такий страшний вогонь, що дерева і трави горіли узрів у зріву ферму і заривів. Нащо мене ж тут мою траву, бо мені так хочеться, відповів Оферма. Я тебе з'їм, як пес муху! Подавишся, вигукнув оферма і вихопив батіжок. А той аж засвистів. голови Змія котилися одна за другою до ярка. Як залишилася одна, змій почав просити. Змилуйся, Легеню, не рубай останню. Я тобі подарую діамантовий палац. Ні, я вже знаю вас, проклятих зміїв. Даруєте, аби мене з'їсти, нема дурних. Свиснув батіжок. І полетіла дванадцята голова. А у ній під язиком оферма знайшов діамантовий ключик і відімкнув двері у діамантовий палац, а там усе блищало, як сонце. Він закрив очі долонями, аби не осліпнути. Потім сів за стіл, хотів викороти люльку, тільки відкрив пушку з тютюном. Як вискочив знову кудлатай псисько. Чого потребуєш, мій господарю? Дай мені люльку і приведи коня. Зроблю обзорини. Не встиг оферма і три рази пакнути, як під вікнами, постав діамантовий кінь. Оферма вийшов на подвір'я і сів на коня у діамантове сідло. Гайда навколо палацу. Але понад землею, аби я усе бачив, їхали три роки, доки об'їхали увесь діамантовий палац і вернулися на те саме місце. Їдеш далі, господарю, вже доста, бо не знаю, що там діється з королівськими вівцями. Прийшов на галявину ні одної овечки не видно. Та парубок витягнув із зачіреса сопілку і заграв. Вівці немов з-під землі з'явилися. І їх було, як листя на старому дубі. Бо ягниці всі три роки окочувалися. О погнав отару додому. Тату. Вівчар вернувся живим, зраділа наймолодша королівна. А король розсердився. Гади такий дрантюх і хоче стати моїм зятим. Та мусив віддати за свого вівчаря найменшу королівну. Заграли гарне весілля. Було на ньому тисяча пар гостей. А музика грала цілий тиждень. О Ферма забрав жіночку і перейшов жити до палаців, які йому подарували змії. Один день жив у золотому, другий у кришталевому, а третій в діамантовому. На четвертий день сказав своїй жінці: Нудно в чужих палацах, де я народився? Та ми кропива мила, Вертаємося в село, бо тут мені свідошками забитий. Їдьмо чоловічку, у селі оферма збудував собі хату і жив у ній зі своєю жінкою у любові і злагоді. Тут і казучці кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці. Слухай казки від вовчиці.